Щойно в монастирі святого великомученика Пантелеймона в соборному храмі відбулася сповідь. Молитву перед сповіддю читав старець Макарій, відомий духівник Святої Гори, про якого відомо всьому світі, і тисячі прочан притікають на Святу Гору, щоб від цього старця отримати благословення. Ще старець Паїсій за часів свого життя, коли до нього приходив отець Макарій, як простий паломник, старець Паїсій уділяв йому дуже багато уваги і іншим говорив, що це майбутній стовп Святої Православної віри, тобто світильник Православної церкви. Так воно і сталося. Старець Макарій читає молитви перед сповіддю, і його тембр, його голос проникає до глибин серця. Кожне слово молитви відчуває відгук в твоєму серці. І ось ти приходиш до нього, вклякаєш перед Христом, Євангелією і відчуваєш біля старця присутність самого Господа нашого Ісуса Христа. Обличчя у старця сяюче, і настільки воно приємне, настільки він дивиться на тебе з ніжністю, з любов'ю і з кротістю в той самий час, і з повагою до тебе, що хочеться все розказувати і нічого не втаювати. Під час сповіді у старця серце саме починає говорити, починає випромінювати і починає викидати з себе зло, пристрасті, всякий негатив. Тобто серце починає каятися, ніби якась сила зовнішня діє на нього і примушує відчувати і відчувати свої гріхи, соромитися їх, бридкуватися їх. І серце отримує рішучість більше в ці гріхи, в ці наміри гріховні не впадати. Зір розуму, твого розуму проникає глибоко в твою підсвідомість. Відбувається якийсь злам підсвідомості, і ти починаєш навіть згадувати те, що в звичайному стані в миру ти б не згадав за собою і не оцінив, не підійшов би до своїх вчинків, до своїх думок і намірів з такою євангельською міркою. А тут тобі стає легко. Ти каєшся, ти звільняєшся, ти очищаєшся.
Потім прикладаєшся до Святої Євангелія, до Христа, береш благословення у старця, відходиш свіжий, радісний, оновлений, як солдат після бані. Весь пахнеш, радієш і розрівнюєш плечі, і, виходячи з храму, бачиш вже більше кольорів, і щезає всяка туга, всяка печаль. Ну, а на самій справі з серця виходять змії, виходять біси. Є така картина при вході до келії старця Макарія. Священник сповідає грішника, грішник стоїть на колінах, на колінах перед хрестом Євангелія, а з рота у сповідника вилазять змії. Великий гріх – велика змія, маленький гріх – маленька змія. Ось, певно, таке відбувається і під час сповіді у старця. Серце звільняється від змій, звільняється від демонів. Але настроїтися на сповідь, настроїтися на щире слізне каяття, на правдивість, звичайно, всі треба зусилля власне докласти. Якщо ти докладаєш ці зусилля і хочеш так висповідатися, то во всьому іншому Господь тобі сам допомагає. Дуже важливо знати, в кого ти сповідаєшся. Тобто сповідатися в людині, у людини, яка сама має близькість до Бога, яка живе Богом. Але до такої людини сам Бог і направляє. Отож, Свята Гора Афон – це сад Божої Матері, і в цьому саду можна зустріти свого прозорливого старця, свого провідника між Богом і тобою. Благословення Господнє на вас, того благодаті і чоловіколюбством. Амінь.